55 гривень за пару жіночого взуття від бренду Esmara. У нас буде в лоті 4 види такого взуття. Значить, будуть ось такого чорного, дуже круті, стильні. Такі, бачите, з шнурівкою. Класна така підошва, дуже крута. Зараз такі дуже сучасні, модні. Ось так вони виглядають. Всередині вони будуть такі м'ягенькі, приємні на дотик. Ось такі. Також будуть у нас в крутому стильному коричневому кольорі. Тут зроблений так під носок, зараз стильно роблять, також з шнурівкою і ось такою підошвою. Значить, всередині вони йдуть у нас ось так. Такий носок класний, м'який. От, також буде йти більш до класики ось такі чобітки жіночі. Вони йдуть позаду з таким замочком золотистим. Їх буде у нас 11 пар в лоті, і вартість лоту буде 7200 гривень. Значить, розміри будуть йти, а ці будуть з такою шнурівкою, бачите, як ленти. Розміри будуть йти 37-го дві пари, 38-го 2, 39-го 4, 40-го 2 і 41-го буде одна пара. І щоб замовити цей крутий лот, ви вже зараз можете писати нашим менеджерам, заробляємо разом.